Спорт є дуже важливою складовою життя людини. Саме тому 1 червня у Кременчуці відбулися змагання «Веселі старти» в рамках програми «Спеціальна олімпіада України» для дітей з обмеженими можливостями.
Ми проводимо багато змагань по всіх містах України. Діти займаються легка атлетика, футбол, баскетбол, волейбол, настільний теніс, плавання. Намагаємося постійно робити для дітей ці змагання, тому що це їхня адаптація в світ, їхня віра в себе. І вони бачать, що вони потрібні комусь, що вони разом, що є такі ж дітки, як і вони.
Зосередженість на розвитку активного способу життя у Кременчуці згуртувала людей та дозволила організувати змагання та подарувати дітям радісні емоції.
Почали працювати над цим проектом до Міжнародного дня захисту дітей. Значить, перше – це веселі старти. За програмою спеціальної олімпіади регіональні патріотичні змагання, в яких беруть участь три команди патріотичними назвами «Байрактарчик», «Стугна» та «Джавеліна».
Батьки учасників олімпіади не стримували емоцій, активно вболівали за своїх дітей та допомагали їм.
Ми дуже вдячні за організаторам за таку участь, що нам дали можливість особливим діткам, діткам з їхніми потребами, що вони можуть змагатися в таких естафетах, що вони можуть участвувати як звичайні діти. Це велика естафета, дуже приємно, дуже приємні враження, дуже активні враження. Таких якби побільше естафет, і дітям було гарно для розвитку, і для їхнього майбутнього, і для настрою.
Проєкт «Спеціальна олімпіада України» є частиною великої програми розвитку інваспорту в нашому місті і в Україні в цілому. Діти мали змогу поспілкуватися між собою та випробувати свої сили у 9 різних естафетах.
Активність, енергійність і дуже весело, азартно. І дякуємо нашим організаторам. Я б хотіла ще мати участь в таких конкурсах і перемогти.
Я это выписал, это музыку. Мисонки, нятики, выписать хочу.
Організатори безмежно пишаються спортсменами та бажають їм цілеспрямовано йти до перемоги.
Я хочу побажати учасникам досягати великих успіхів. Починаємо з малого і досягаємо спецолімпійських і паралімпійських висот.
Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.